Відповідно до програми розвитку житлово-комунального господарства на двадцять шостий — тридцятий роки, у Шосткинській громаді буде проведено ряд заходів по оновленню і ремонту об'єктів даної галузі. Зокрема, більше сорока мільйонів гривень мають бути спрямовані на благоустрій територій у наступні чотири роки. Що саме планується зробити у цьому напрямку, поцікавилася у пана Малашенка депутатка Анна Пилипейко.
Це благоустрій. А що це? Прибирання доріг? Це що?
Це чищення, прибирання доріг, ну, зимового утримання, очищення снігу, посипання, видалення зелених насаджень, аварійних дерев, обрізка кущів, утримання кладовищ.
Відповідно даної програми планується також оновити сміттєві контейнери біля багатоповерхівок і відремонтувати майданчики для сміття, зазначив Геннадій Милашенко.
Врахуємо побажання наших перевізчиків твердих побутових відходів і контейнери ми закупаємо окремо по охороні фонду навколишнього природного середовища. У нас. Да, у нас наступне питання. Ми на наступний рік практично всі кошти хочемо спрямувати іменно на закупівлю, оновлення контейнерів.
Крім цього, з основних заходів, запланованих для покращення житлово-комунального господарства громади, заплановані реконструкція і ремонт житлового фонду і утримання його в належному стані, ремонт ліфтів, благоустрій території громади, підтримка об'єктів цивільного захисту, утримання в належному стані каналізаційних та водопровідних мереж та дорожньої інфраструктури, заходи з енергозбереження тощо. До речі, левову частину коштів, які мали бути використані на обслуговування доріг у зимовий період, через сприятливі погодні умови вдалося зекономити і перенаправити на ремонт прибудинкових територій.